Всім привіт із сонячної Італії. З вами Оксана. Живу в італійських горах, в лісі. Вся молодь звідси виїздить, а я 9 років приїхала і ніяк не можу в'їхати. Покажу вам. Це наш дворик, ліс. І отам такі гори. Будиночок. Будиночку років 70. Ледь я звикла з думкою, що ми будемо тут жити. І мій італійський чоловік змінив ідею. Він у мене красною шапочкою підробляє. Бачите, то його червоний костюм його червоною шапочкою підробляє. Десь в ліс ходить на роботу. Ну, це я шуткую, що в ліс, тому що Італія — це сплошний ліс і сплошні гори. Хочу поговорити про дружбу. Да? От в нас нема такого сильно населеного пункту тут. Хата від хати кілометр. Поруч у мене хата моїх свекрів. І вибір з друзями, скажімо так, не дуже великий. А я ще така, що все методом тику, відходчива. І мені знадобилось 7 років прожити в шлюбі, довести до критичної моменту, вже щоб мені надоїло скандали. І щоб я зрозуміла, з ким треба тусуватися, а з ким не треба тусуватися. Якщо ви попадаєте жити біля вашої свекрухи, то її друзі, якщо у вас навіть хороші стосунки, її друзі — це її друзі. Ви маєте мати своїх друзів. У мене, на жаль, так випало, що у мого чоловіка є двоюрідні, троюрідний брат, свекрухи двоюродні. Ну і там в невістки приїхала руминка, вона приїхала на років 13 раніше і попала в невістки. І її потихеньку їли, їли, вона як могла виживала. І тут приїжджаю я, і ми починаємо водити дружбу. Які в нас розмови? Розмови, звичайно, в нас спільні розмови, це наші свекрухи, можливо, чоловіки, що обідали, свекор один на всіх, ну, тому що там рано помер. І отака дружба по стечению обстоятельств. Так вийшло, що в нас родились дівчатки, 4 місяці різниці, і от ці дівчатки якби вынужденно теж дружать.
І чому я завела цю тему знову? Тому що сьогодні в подружки день народження. І якби, ну, це подружка і це люди, до яких ми можемо прийти. Я не переживаю, Марії поїсти дадуть і все, тому що в Італії це, ну, рідкість. Хоча ми вчора з'їздили в гості до однокласниці, то на перекус не було солодкого нічого, а була от фокачча, це піца без нічого, і мортадела їхня. Дуже добре. Ну, це було навіть основано на тому, що Марії солодке не бажано. Добре ми час провели. І ви знаєте, я ж така, от з ким спілкуюся, те з мене й виходить. Потім я й плачу, те й виходить. А серпень місяць мені видався такий з організацією для Марії вчительки, українська мова, планшет, інтернет, оплата, боротьба з чоловіком. Трохи я така трошки приунивша. Літом ми з Франческою сильно не бачились, ми декілька разів туди ходили. Вони до мене на день народження приходили привітати на другий день. Моніка ж тут їздить туди-сюди. Ну і от сьогодні у Франчески день народження. Я казала, що ти мені скажи, де ти будеш святкувати, що ти будеш робити, коли, в скільки годин я прийду. Ніхто нічого не сказав. Ну, тут є така традиція, якщо не святкують, не запрошують, сам приходиш, вітаєш. Отака дружба. І Марія зі свого телефону на Моніки телефон відправляє повідомлення. Франческа ним користується цим телефоном, коли Моніка вже вдома. І Марія спитала, ти де будеш святкувати день народження, коли приходити? Ну, і ви знаєте, ви от відлічаєте, де вам нормально говорять, а де з вами їхідничають. Ви відлічаєте? І взагалі дитяча дружба, от я пам'ятаю, нас випустили за двір, я передружилась з усіма, з ким хотіла, хто мені імпонував, хто хотів зі мною дружити. Завжди от в один момент в мене була одна подруга, ця, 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 і так я виросла. Були якісь неприємні ситуації, але в основному там не травмували. Я з Марією віч-навіч, постійно поруч. Я звертаю увагу на цю дружбу, ти дивишся дітей, ти бачиш їхні реакції, звичайно, без засудження, тому що діти всі різні. І от у Франчески там поруч приїхала з Болоні, з-під Мілану приїхала куджіна, ну і вони там разом тусуються. Марія їй пише сообщення: ти вдома є, я до тебе прийду.
Їй в ответ: ти не приходь, тому що я тут хожу до подружки. Приїхала подружка. Ну ця подружка ж поїде. І потім ти будеш шукати ж дружби в іншому. Мені це трошки странно, дивно, але дивіться, діти мають дружити, діти мають пізнавати цей світ з однолітками. І це нормально. Це нормально пізнавати ці всі емоції, все. Марія каже, чому вона так до мене? Кажу, дивись, ти не переживай, в тебе має бути багато друзів для того, щоб в тебе був вибір і не так було боляче. Я ж не можу сказати, що <laughs> нормально це чи ненормально. І просто я задумалась, да? От я жила в селі, в село приїжджали, у нас в основному київські приїжджали, тому що багато хто в Київ повиїздив, і там бабушки, дідушки, це саме були київські. Згадувати якихось друзів київських, щоб я шукала, ні, в нас не було. Вони були на старому посілку, і в мене такого не було. Я нікого не шукала, у мене були завжди місцеві друзі. Бачите, от дружба — це таке от щось тонке, матеріал тонкий. Як не крути, а ти спілкуватися хочеш. Знаєш, там кажуть, ой, сидять в еміграції, нема їм чим зайнятись, нема з ким поговорити, вони ютуби знімають, тіктоки. Ну, а хто дома залишився, хто на тій землі залишився в тому будинку, де виросли, теж щось знімають, знімають свої городи, знімають себе, знімають корів. Зараз це такі, ну, от технології. Ми, звичайно, підемо. Ми підемо о 3-й годині, тому що Марія таки спитала, коли ти там будеш святкувати день народження, дома в 3 часа. Потім Марія там, ти мене приглашаєш чи ні? Там, от вони граються. Коли їй недобре, Марія починає її утішати. Коли Марії недобре, вона починає плакати і лізти на маму. Така дружба, і якось так спостерігаєш за цим. Ну, звичайно, що неможливо прив'язуватись. І стосунки в дружбі мають бути рівними. Є багато хто повиїздив, і навіть коли ти в місті, от в нас в районному центрі це піти в парк, погратися і щодня краще тоді отут сидіти. А ще я зрозуміла, що да, я півтора року тільки як маю машину, що можу сама виїздити, тому що зазвичай ми вдома сиділи, чекали Франческо по неділях. А куди ти в неділю виїдеш? В магазин скупився та й додому. І я розумію, що я за цей рік, я тут вокруг об'їздила більше, ніж з ним за 7 років. І У нас дуже гарно, у нас реально дуже гарно. І це для мене ще й безкоштовно. У нас там є озеро, є водоспади, є басейн, є море. Я у дуже прекрасному місці. І, звичайно, я трошки заганяюся, що я дивлюсь на своїх сусідів, як вони риють яму. Але та яма у мене в голові. Хай вони там чим хоч займаються. У нас самий головний будоражник, це брат менший, явився з курортів, тому що в цьому році подруга сюди вирішила не їхати, треба їхати на курорт. Вона працює, треба відпочити, ну, живе біля Мілану. Він туди їхати не хоче, тому що мама прикормила і його, і Франческо кожен вечір питає, чи ти будеш вермишель їсти. І Марію через раз звуть, через мою голову, і тикають якусь тарілку. От позавчора тикнули тарілку з вермишелю, а вчора й сьогодні ні. Треба піти заявити заяву. Що це, я не поняла. Я що, їсти маю вгадать варить, коли мені варить, коли не варить, коли дитину годувати, коли не годувати. Появився той, що саме більше колотить і щось там вишукує десь. І просто розпорядження Франческо отримав, що носити мені це все в хату не треба, і побачимо, як будемо далі жити. В общем, тільки я смирилася, що мені тут прийдеться жити, мені сказали, що ми будемо виїжджати. Так що такі. З одного боку, треба бути легкому в дружбі, з іншого боку, якщо ти дружиш, то іноді, коли тобі погано і це скривати не хочеться. Тому Америка дуже-дуже в них популярний психолог, вічний психолог. Це як подруга просто, до якої ти ходиш, можеш поплакатись і все. Ну, за гроші поплакатись, і щоб це на себе не прийняли. Або до батюшки на ісповідь. Ти поісповідувався за ті самі гроші, батюшка тобі відпустив тобі гріхи, тобі наче легше стало. Правильно, тому що ти висказав, тобі ще й якусь пораду дали, да? І це ніхто не обідався на ці слова, нікуди не поніс. У нас з Монікою дуже такі стосунки, дуже тонкі, тому що чуть що, винувата вона в моїх тут. Чуть що, винуватий чоловік. І далі продовжуємо спілкуватися, дружити, обвинять один одного, улибатися, лізти мези очі. Я не знаю. Оце таке у нас, оце життя взагалі в селі. Але я в одному селі росла, де бабушка моя була, потім в іншому селі росла. Такого... Це залежить від кожної родини і від кожної сім'ї, чи як. Так що таке, будемо йти на день народження. Нас, надіюсь, звідти не виженуть, ну, тому що вони були у Марії на день народження.
Звичайно, я зарані запрошувала, казала, де, що, як, і що були ж, пожалуйста, припрошувала. Так що розповідайте, як у вас було, як ви дружили з городськими, з місними, хто вас там травмував, не травмував. Була в мене одна подруга в дитинстві, звичайно, я до неї ходила. От якісь в мене зазвичай подруги дуже зайняті, дуже скритні. Одна я якась не зайнята і мені потребувало. Ну, в общем, зі мною було вигідно дружити, тому що не треба було нікуди виходити, і Оксана прибігала. І все одно це так, бачите, і залишилося. Але з одного боку ніхто не приходить, тобі дискомфорт не влаштовує, ні з ким сидіти не треба. Тобі треба, ти сходив до подруги, побалакав, та й пішов собі додому, що ще треба. Отак от. А подругу можна знайти в будь-якому віці. От здавалось би, там, мені завжди хотілося, коли мені було 20 років, ой, подруга дитинства, де моя та подруга дитинства? А подруга дитинства, коли мені було 14 років, у мене вже був кавалер, а в неї не було. А вони жили в одному селі, а я в іншому. І ми з ним листувались, і з нею я листувалася. І коли до мене інший хлопець залицявся, мені це так дивно було, до мене залицяються, один є, другий залицяється, нічого собі. Я думала, що весь світ у моїх ногах і мужчини теж. Розумієте? Не тут то було. <laughs> Сьогодні є, завтра нема того мужчини. Головне, щоб ти залишалася сама собою. Ну і коли почав залицятися до мене один хлопець на весіллі моєї сестри, то там один раз щось залицявся, я в шоці була, що це я так понравилась, нічого собі. Малолетками були ще. Я їй написала, що ой, це так, не знаю, незвично. Вона ці листи показала моєму кавалеру. Все. І кавалер исчез навсегда. Пропав і більше не було. І все життя я не то, що, ну, от пам'ятаю його, розумієте, оце. І я завжди думала, от з ним би була б щаслива. А це сестра заявляє, пройшло, я не знаю, боже, скільки це пройшло? 30 років пройшло. <laughs> Сестра каже, та він каже, ти саме закоханий був, ти що? <laughs> Ой, якось так, дівчатки і мальчики. Так що дружба тонка штука, особливо коли ти спостерігаєш за дитячою дружбою, ти бачиш ті всі нюанси, але на них треба закривати очі, тому що між ними то нормально. Ну і Марія така, що вона комунікабельна, поїде на море, швидко собі подругу знайшла, телефон взяла, все, вона вже з усіма познайомилась, з мамою, папою, вже сидить їм щось розповідає. В принципі, ми ж теж їздимо, але Ми не відштовхуємо. І нема кращих і лучших. А є ті, які є. А оцей феномен, що ті, хто приїжджають на літо десь поруч до бабушки, ти біжиш з ними дружити, бо вони легкі, всі такі налегке, городські, в них проблем нема, в них там другі заботи якісь. Ти біжиш з ними, дружиш ціле літо, а потім раз вони поїхали. А далі з ким дружити? А далі ти з ким дружиш? Вертаєшся до тих, кого ти послав на літо, чи що? О, якось так. Але дружба, вона теж втомлює, і все одно від дружби треба відпочивати. Не сваритися, а треба відпочивати. І оце наше людське накрутити себе, як ту юлу, потім не знаєш, як з тим всім розгребтися. Але життя таке, життя таке. Знаєте, я за правду життя, і просто іноді ми не вміємо сформулювати запитання, проблему, що ми відчуваємо. Ми просто не вміємо сформулювати. Набрехати ми вміємо дуже багато, а сформулювати те, що з нами відбувається, нема такого. А виховати людину, народити, ну то одне, а виховати нас ніде не вчать, де треба виховувати психологію дітей, психологію їхнього спілкування. І у мене мама була така, що до неї подруги тягнулися, і в неї за все життя завжди якась була нова подруга, не було такого, що продружила з однією, до неї тягнулись нові й нові друзі завжди, подруги, які любили з нею поговорити. І перед тим, як померти, у мами був рак, і якби знали друзі, то всі її друзі прийшли провідати, ще як вона жива була, всі провідали, хто міг, хто не міг. І мама, яку б історію коли б не чула, мама ніколи не засуджувала, завжди говорила, то життя таке, попробуй проживи. Так що це життя таке, попробуй проживи. Слухаємо історію, мотаємо на ус, чогось ус завжди отут собі я уявляла. І рухаємось далі. Просто для чого історії? Для того, щоб коли хтось тобі розповідає, ти говориш, о, так це нормально, там тієї жіночки теж таке було, це нормально, не переживай, все буде добре.